Любий мій Данилко, я тобі купила таку книжечку і хочу тобі з неї почитати казочку, щоб ти гарно заснув. Ця книжечка про різних котиків. Я знаю, ти любиш дуже котиків. Тому перша казочка у нас буде про ось цю маленьку синю кицю. Жила собі киця, яка дуже любилася дивитися в небо. Її приваблювали там не горобці й метелики, як інших киць, просто вона мріяла літати. Коли киця подорослішала, у неї народилося кошеня. Вона, як і кожна матуся, любила своє дитятко і нічого особливого в ньому не помічала, хоч і вважала найособливішою дитинкою у світі. Та все ж таки кошенятко було незвичайне. Воно мало хутро кольору неба. А хіба бачив хтось киць із хутром якогось іншого кольору? Кошенятко теж не дивувалося своїй синій шубці. Понад усе воно любило дивитися в небо. Одного вечора, лягаючи спати, кошенятко спитало у мами: «Чому я не літаю?» «Киці не літають, м'явкеньке моє», – ніжно й журливо відповіла мама. «Це можливо лише вві сні». Але останніх слів кошенятко вже не почуло, бо мандрувало небом. Спершу воно літало понад самою землею, йому було трішки лячно. І метелики дуже кумедно сахалися від несподіваного видива. Пізніше кошенятко наважилося наздоганяти горобців. Маленькі пташки теж були неабияк здивовані появою пухнастого супутника. А потім воно злетіло на хмару і стало бавитися на ній, ніби на пухкій і прухкій подушці. Кошенятко так захопилося, що не помітило, як поруч прихмарився, ну не приземлився ж, могутній птах.
Ось такий птах, бачиш? Який величезний птах. Орел летів здалеку й далеко, тож йому треба було відпочити. Чом би й не на м'якій хмарині? Адже тільки так ніхто не помітить, що величезний і безстрашний цар птахів теж іноді втомлюється. Побачивши кошенятко, що пустує на хмарі, орел оторопів. Мало не впав із хмари від подиву. Чому тут кіт? Коти не літають. Розгублений птах заговорив сам із собою, хоча досі його вважали мовчуном. Може, синє кошенятко й відповіло б орлу, однак воно було майже біля дому. Звірятко вже скучило за своєю м'явкенькою ніжною мамою. То звичайні коти не літають. А хіба ти бачив коли-небудь раніше синіх котів? Казав сам собі цар птахів і, збитий з пантелику такою пригодою, полетів у невідомому напрямку. Ось така, а от інша казочка буде про білу кицю. Я тобі її потім почитаю.